Але я вже втикнула тут батарейку, а тепер я не можу вимкнути. Отож, це коли буде, це коли буде включено, я цей батарейку покажу, о, світло підсвіткою покажу. Другий твій? Дякую, дякую. Так, це саме таке, саме менше, що вийшло. Далі. Ось це мій міні-будиночок. Тут уже дах, такий пташок, е, світло, столик, столик, лупа, е, книги, свічка. І ось тут годинник, зараз попробую показати, спробую показати звідси. Отак. Годинник, поличка з книгами, картини, і там мітла в кутку підмітати. Вмикається тут внизу. Я тут підклеїла скотчем, щоб воно не випадало і щоб потім можна було, коли е, треба буде поміняти батарейки, щоб можна було ось це підсвітка. Зараз спробую. Це ще занадто світло, щоб тепер щоб показувати, як воно в темноті виглядає. Набагато от е, відбивається через ось цей е, такий зачастий дах, вибивається по всій кімнаті окреме світло. Так, потім сюди ще повинен бути столик у кутку. Ось тут. Потім ось така шафа. Це вона повинна там, отам повинна стояти. Спочатку треба книги заклеїти, тому що дуже, дуже важко, дуже важко витягнути, потім закладати книги на полиці. Ось це такий коморик, шухлядка така. І тут ось ця шухлядка витягається. Ось. Це відкривається. Ось такий секретик. Повинно було бути ще в столі, але на стіл мене духу не стало. Ось ця рамка, це повинно бути тут. Ой, випало. Ось цей метелик повинен бути тут, але це вже тут в кінці самому, тому що дуже незручно буде там все приклеювати. Тож, отакий мій будиночок. Це складається дуже забавно, дуже довго, але виглядає потім дуже класно. Це все мімімішно. Ось ця, ось ця дверця повинна була теж відкриватися, закриватися, але я не знаю, як її так прихімічити на клей, щоб саме на клей, щоб воно рухалося, щоб воно відкривалося, закривалося. Так, ще багато книг треба до цього вирізати. І оце вся дрібота, яку вже встигла зробити.
Одна там свічка є, одна свічка, от одна свічка повинна бути на стіл ще. Ось така свічка. Це з напівбусин, ковпачків для прикрас. Ну і отут тюльпанчик малесенький, книги. Ось такий комплект книг на полицю. Далі ось такі книги, колекція. І от тут, і це все вази, ці бусини. Тут мають бути газети, повинні бути газети. Газету в другому я приліпила далі, тож карта географічна нікого не цікавить. Ось, можна карту полистати. Є тут ще нотний, нотний такий зошит з нотами, з п'єсами. Але там я взагалі нічого не розберу, там дуже дрібний шрифт. Тож, це моя робота. Буде до роботи. Далі поїхали. Ось цей будинок, який колега дала. Вона хотіла викидати, тож я нахімічила. Поїхали. З того, що було, з того, що можна було, якби, з усього, що, що можна було і як можна було. Дерево. Ось це, це, що в'ється тут, воно повинно було бути по плану з цієї сторони. От тут витися, але так як тут голе, тут ще, да, тут ще треба ящик один приклеїти з квітами дрібними. Тут у нас тещин язик, тут у нас столик.